Привіт! Ну що, впізнали цю мелодію? Звісно, щороку, як тільки випадає перший сніг, вона лунає, здається, просто звідусіль. Але чи замислювалися ми коли-небудь, яка історія стоїть за цим всесвітньо відомим різдвяним гімном? Бо вона, повірте, надзвичайна. І сьогодні ми спробуємо її розкрити. Ось, ось ця фраза – наш ключ до всієї розповіді. Автор всесвітньо відомої обробки «Щедрика». Ми всі знаємо її як «Carol of the Bells», правда ж? Вона звучить у голлівудських фільмах, у різдвяних рекламах, ну просто всюди. Але її оригінальна справжня назва – «Щедрик». І що найцікавіше, ім'я людини, яка її створила, для багатьох досі залишається загадкою. То хто ж він? Хто ця людина, що стоїть за мелодією, яку знає буквально весь світ? Як, як взагалі можливо взяти стару, стару народну пісеньку і перетворити її на головний саундтрек Різдва для мільйонів? Нумо з'ясовувати. Отже, давайте зазирнемо за лаштунки цієї музики. Бо за кожним шедевром, звісно, стоїть його творець. Історія Щедрика – це перш за все історія однієї неймовірної людини. Ім'я цієї людини – Микола Леонтович. Запам'ятайте його. Саме він, український композитор, узяв простеньку народну щедрівку і, ну, фактично виліпив із неї музичний шедевр, який згодом підкорив увесь світ. Історія його життя починається ось тут, тринадцятого грудня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року. Просто дата, так? Але насправді це точка відліку для людини, яка, сама того не знаючи, назавжди змінить те, як звучить Різдво для цілої планети. Але знаєте, щоб по-справжньому зрозуміти, звідки взявся геній Щедрика, треба усвідомити одну річ. Леонтович – це не просто композитор, о ні. Його життя було сповнене найрізноманітніших талантів, і кожен з них, як пазл, склався в його унікальну творчість. Тільки подивіться на цей список. Він був композитором, так? Але разом з тим і хоровим диригентом, і вчителем, педагогом, і до того ж, що дуже важливо, фольклористом-дослідником, та ще й громадським діячем. Це ж скільки всього в одній людині! І найдивовижніше, що всі ці ролі не просто існували паралельно, вони були тісно переплетені. І тут виникає логічне питання. А як? Як усе це поєднувалося? Секрет у тому, що ці ролі не заважали одна одній. Навпаки, вони доповнювали одна одну і зрештою стали тим самим творчим двигуном, який і породив Щедрика.
Дивіться, як це працювало. Все було як єдиний логічний процес. Спочатку він, як фольклорист, їздив селами і буквально полював за перлинами, збирав старовинні народні пісні. Потім уже вдома він ставав композитором, брав ці прості мелодії і перетворював їх на складні багатоголосі хорові твори. І наостанок він ставав диригентом, виходив до хору і вдихав у ці ноти життя, ділився цією красою зі світом. Геніально ж!
І тут важливо зупинитися на слові «фольклорист», бо це не просто людина, яка ходить із зошитом і щось там записує. Ні. Це, по суті, хранитель народної пам'яті. Уявіть собі, збираючи ці пісеньки, Леонтович фактично рятував культурний код, зберігав Д Н К цілої нації, щоб воно не загубилося в часі. А роль диригента – це вже була, так би мовити, магія втілення. Бо що таке ноти на папері? Це лише символи. А от диригент – це той, хто перетворює ці символи на живу музику. Саме під його керівництвом десятки голосів зливалися в одне ціле і доносили до слухача саме ту емоцію, той задум, який композитор вклав у свій твір.
Гаразд. Тепер, коли ми трохи краще розуміємо, ким був Микола Леонтович, саме час повернутися до його головного шедевра. Поговоримо про спадок Щедрика і його просто неймовірну подорож світом.
Ось тут усе найцікавіше. Подивіться, зліва – «Щедрик». Це давня українська пісня побажання, яку співали на Новий рік, бажаючи господарям дому багатства і процвітання. А справа – Carol of the Bells – глобальний, всесвітньо відомий різдвяний хіт. І це одна й та сама мелодія. Просто уявіть її шлях через океани, культури, десятиліття. І ось до чого ми приходимо. Вдумайтесь, всього одна обробка, створена однією багатогранною талановитою людиною, і вона перетворилася на мелодію, яку чують по всьому світу вже більше ста років. Це ж просто неймовірно. Це доводить не тільки геніальність самого Леонтовича, а й те, що музика – це справді універсальна мова, яка не потребує перекладу.
І вся ця історія залишає нас з одним великим питанням. Яка ж така неймовірна сила прихована в одній єдиній мелодії? Сила, що здатна поєднувати абсолютно різні культури крізь час і величезні відстані. Можливо, саме в цьому і полягає справжній спадок Миколи Леонтовича. Він подарував нам не просто пісню, він подарував нам музичний міст, що об'єднує світи.